Святковий настрій, приходь. Бажання всіх одне – скорішого миру в Україні. Бажання для Святого Миколая і для Санта-Клауса. І для всіх-всіх чарівників. Скорішого миру в Україні. Всім привіт! Приїхала в торговий центр на Чорну п'ятницю. І зайшла тут мій улюблений блокер. На жаль, він теж банкрут. Бачите, багато таких місцевих невеличких компаній, ну я не знаю, велика вона чи невелика. І вони розпродаються. Як мені подобається цей магазин. Я не один раз вам знімала відео. Тут такий цікавий посуд. Ой, такі цікаві різні речі. Тут каву завжди брала. Але знижечки невеликі зараз. От я думала, взагалі вони тут все розпродають. десять відсотків знижка, двадцять відсотків знижка. Невеликі знижечки, на жаль. От як ви можете бачити. Але, може, щось можна знайти. Ой, такі для дому дуже цікаві речі і дуже необхідні, і вони якісні. Я завжди собі щось тут знаходила. Ось така щіточка пір'яна, пиль здувати. Тут, до речі, оці класні швабри, такі, що прокручуються, теж продаються. Треба подивитись, скільки коштують. Ось ці мені подобаються ганчірочки мити посуд. Так, зараз вони з двадцять відсотків знижка. Дуже класні, такі всередині поролончик, вони прострочені, і вони довговічні і гарно вологу впитують. Ось так, друзі, закривається. Перед цим, хто банкротом себе об'явив? Зараз згадаю. Ось такі швабри.
He diamond
двадцять відсотків знижка.
or somebody did. He uh
Ось можете дивитись ціну.
Owner
Така прокручується. Ось таке відро червоне.
Так, тридцять вісім тридцять дев'ять. Ось так можна купити таку швабру. Так вона виглядає, натискаєш ногою і прокручується. Це, по-моєму, дуже гарна ціна для такої швабри. Посуд новорічний, кружки, тарілочки, свічки. десять відсотків знижка на все. Ось ціни. І, будь ласка, віднімайте. Брабантія фірма. Чайники можна купити за двадцять євро. Такі. А тут з жовтими цінниками взагалі низька ціна. За п'ять євро, за п'ятдесят центів можна купити. Тут двадцять відсотків знижка. Шкода, шкода, такий класний магазинчик закривається. Ну, нічого не поробиш. Бізнес є бізнес. Новорічні листівочки, прикраси, штучні квіти. Теж із знижкою. Така жоржинка велика. Друзі, хочу порівняти ціни з українськими. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят євро. Ось так, повно червоних цінників. Чобітки такі, мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят. Ціни ви бачите і діліть пополам. Діліть навпіл. Еспріт мінус тридцять, Black Friday. Кросівочки мінус тридцять. Взагалі дешево виходить. М? Яка сумочка Філа. Прикольна. двадцять п'ять євро.
Золота. Така тридцять п'ять. Ось ви можете бачити ціни і діліть навпіл. Жінки в Нідерландах дуже полюбляють ось такі блискучки. Скільки коштує ця краса? тридцять євро. Дивіться, як красиво. Різними кольорами грає. Нарядно ж, правда? Це в Only. Black Friday двадцять п'ять відсотків знижка. Ну, ще такі блискучечки. Ну, ця скромніша вже. Дивіться, яка класна. Теж такі а, фонарики, рукавчик фонариком. Ось така сіточка. Платячко таке класичне. Колготочки чорні з блискавками, з блисківками. Ось така ще краса. Все чомусь в чорному кольорі. Ось дивіться, яка маєчка з трояндами. В кого красиві руки для молодих дівчат. Боже, краса. Як я любила таке носити в молодості з відкритими плечиками. Скільки? тридцять два євро. Така маєчка, дивіться. М-м-м, красота. На курточки двадцять п'ять відсотків знижка. Це Only, ще раз повторю, сімдесят, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Ось така Black Friday. Тут музика гримить. п'ятдесят євро, блузочка така з паєточками, квіточками. Ось така, друзі, Black Friday. Шуби такі штучні, вісімдесят євро. На все. Виходить щойно нову колекцію. Теж знижка двадцять п'ять відсотків. Такі ось штани. Клас. М-м-м. Молодим, красивим.
Ось такі наряди. Тут музики не чутно, можу познімати. Вітринки. Дивіться, гіпюрові, гіпюрові брючки. Пояса. Довгі жилетки. сорок п'ять. двадцять п'ять. двадцять п'ять. Отак. Гарні ціни. Але мені вже майже нічого не треба. Все є. Ну і добре. Треба носити те, що є. Ну і бонус, друзі, як прикрашений торговий центр до Різдвяних свят. Ось така ялинонька. Ось такі подаруночки. Ось такі оленятки. Хо-хо-хо. Чобіток для подарунків. О, і трон для Санта-Клауса чи Святого Миколая. Такі оленятки. Класно! Святковий настрій. Приходь.